За скрипниківським правописом прийнято казати «Европа», за класичним «Європа». Нам з командою байдуже, екайте ви чи єкайте. Головне, щоб ви з нами туди полетіли. М?
Інспектор Фреймут прямує до Італії, аби поділитися власними здобутками і перейняти цінний досвід у закордонних колег.
Інспекція у Римі. Тут стільки ресторанів. Ми з командою дуже довго думали, ну що вам таке показати. А потім я відкрила гід Мішлен і знайшла заклад, у якого дві мішленівські зірки. Для шефа отримати мішленівську зірку – це як для актора Оскар. Це ресторан відомого німецького шефа Олівера Гловіка. І знаходиться він при готелі Вілла Альдрованді. Подивимось, що таке мішленівський ресторан у Італії. Пішли. Good evening, sir.
Доброго вечора, сер. Можна пройти до ресторану?
Будь ласка.
О, це карарський мармур. Пам'ятаєте Мікеланджелівського Давида? Обережно, обережно вази дорогі, Ігор.
Ледве не заявили про себе гучно.
От дивіться, зараз відсуваються двері. Вперше я вам показую мішленівський ресторан такого рівня. Дві зірки, відкрита інспекція. Гордо тримаємо спину. Я не одна, зі мною Україна. Hello.
Доброго вечора.
Good evening, sir.
Доброго вечора, сер.
Доброго вечора.
My name is Ola Freimut.
Мене звати Оля Фреймут, я телеведуча з України.
I'm a T V presenter from Ukraine, and also I'm uh, writing for Forbes U K.
Також я пишу для міжнародного бізнес-видання.
If you don't mind, have a dinner, and I'll talk to him when he
Якщо ви не проти, я повечеряю. А ще мені б дуже хотілося поспілкуватися з шеф-кухарем.
Здається, зараз покличе поліцію.
Так, чудово.
Невже тут настільки впевнені у собі, що одразу впускають Фреймут?
Джузеппе, я можу сісти на вулиці?
Is it okay, Giuseppe, if I sit outside or here?
Тільки всередині.
Не лише впевнені, але й безкомпромісні.
Добре.
Okay. Good evening,
Вітаю, Олівера.
Доброго вечора.
Оля Фреймут, дуже приємно. Я розумію, що ви дуже зайняті, та чи не могли б ви дати нам невеличке інтерв'ю?
Навзаєм. Добре.
Інтерв'ю – це тільки привід. Насправді ж, Фреймут шукає можливість проникнути на кухню.
Давайте пройдемо на кухню, там буде органічніше.
Добре.
Ольга вдає, ніби бере інтерв'ю, а тим часом пильно роздивляється кухню.
Чи можливо зробити кілька фото ось там?
Звичайно.
Пішли, хлопці.
Фото – це черговий відволікаючий маневр. Крок за кроком інспектор просувається всередину кухні.
Олівер, він <laughs> німець. Ну, я на двадцять п'ять відсотків теж німка, можливо, тому ми знайшли спільну мову.
Нічого, що я без головного убору. Я можу надягти шапку. Дякую.
Ні-ні, все гаразд.
Не треба, ви впевнені?
Звісно.
Це компліменти від шефа.
Так, звісно, це компліменти.
А хто їх готує? Ви дозволяєте вашим асистентам робити те, що вони захочуть?
Я їм показую, як готувати, а потім вони це роблять самостійно.
Ми можемо тут сфотографувати?
Тут тим часом смажать якісь бургери.
Це ж бургери.
Так.
Витяжки трошки з олійкою, але майже чисті.
Шеф-кухар із подивом реагує на Фреймут. Втім, здається, нічого не підозрює.
А ще біля холодильника. Можна ми зробимо ще одне фото?
Так, робіть.
Справді чудово.
Дозволяє крізь зуби. Чекайте, ще не таке буде.
Олівер, if it's not a problem, can you open the fridge to show how it works?
Олівере, ви не проти, якщо я відкрию холодильник, щоб показати, як він працює?
Гаразд.
Я бачу свіже м'ясо, все вакуумоване, чисте і дуже багато простору, some flowers.
Квіти. Можна я покажу ці квіти? Навіщо вони?
Це квіти.
Пробачте, я знайшла дещо цікаве.
Так, це квіти.
Вже зрозуміли, що ми трошки дивно себе поводимо. А дуже багато вже масла, яке топлене, все абсолютно чисте.
Мені б хотілося приєднатися до вашої команди, Олівере.
Чому б ні?
Співбесіду пройшла вдало.
Олівере, дуже вам дякую.
Будь ласка.
Піду замовлю вечерю.
Боже, вони вже раді нас піхнути знов. Підивіться, під яким конвоєм ми виходимо. Тут як бодігарди, офіціанти.
Я маю сісти тут.
Так.
Попросив мене сісти сюди. Ну тоді сідай сюди, що робити, як хуліганку. Дивіться, всі нормальні люди на вулиці, а я тут. Ну, але буду посміхатися, ніби нічого не сталося.
О, дуже вам дякую. Чи не могли б ви, Сара, так? Я хочу... Я не приймаю замовлення, я тільки помічник офіціанта. Я збираю посуд. Зрозуміло, Сара. Дякую вам.
Ви таке бачили? Сара помічниця, і вона не має права брати замовлення. Цим займається офіціант. Сижу далі, чекаю. Взагалі дуже сучасний інтер'єр, це така неокласика, і тут легко дихається. Гарно працюють кондиціонери на дахах. Все чорно-біле, все схоже на шефа.
Марсель, мене звати Оля. Я розмовляла з містером Олівером. Чи, можливо, я можу зробити замовлення?
Так, звісно.
Нічого собі! Всі посадові ланки збіглися на інспектора. Хто ж прийме замовлення?
Взагалі-то мені потрібна порада, тому що у мене алергія на рибу і на глютен.
У вас алергія на рибу. Звісно, для вас ми можемо приготувати у гості алергія на рибу. Зрозуміло.
Ну, Олівер вийшов.
Невже сам мішленівський кухар прийме замовлення в Ольги?
Добре, приготуйте щось на ваш вибір і принесіть, будь ласка, води, я не п'ю вина. І ще рахунок.
Як тільки побачила, що в мене алергія, сам шеф вибіг з кухні, хворенький допомагати. Я трошки придурилась, тому що ну, скучно замовляти по меню. Тому я зробила незвикле замовлення у мішленівському ресторані. Подивимося, як Олівер справиться.
Незважаючи на складність замовлення, страву мають подати за двадцять хвилин. Це стандарти Мішлену.
Вмикаємо таймер і чекаємо. Сет шість страв, сто сорок євро. Без вина. Телятина з арахісом, помідорами і слимаками. Телятина з слимаками. Оцей Олівер, він тим і знатний. Він взяв римську кухню, яка така сільськувата, і змішав із високою французькою. Голуб. Добре, слимаків, але наші голуба їсти.
О, забаганки почали виконувати.
Це безглютеновий хліб. Зараз дуже багато людей мають на нього алергію.
Так, він не містить глютен, але ми.
Боже, налякалась, господи. Sorry. Ще якийсь прийшов в рукавицях. <laughs> Такі класні.
Інспектора обслуговує цілий взвод офіціантів. Невже так хочуть сподобатись?
Це маленький подарунок від шефа.
Компліменти від шефа завжди робить той, хто найменш досвідчений на кухні. Тому я б на вашому місці компліменти від шефа не їла, тому що це насправді він до цього свої руки не докладав. Я бачила кухню, я буду їсти. Дуже смачно.
Час йде. Основну страву ще не принесли. Чи встигне шеф-кухар догодити забаганці Фреймут і не порушити мішленівські стандарти?
Офіціанти працюють тільки в рукавичках. От мені цікаво, вони так на публіку стараються, чи в них дійсно дуже чисті ручки. Thank you so much.
Вдамося до ризикованого експерименту.
Зараз я візьму пробу моєї лабораторії, а шеф-редактор Євген занурить пробник до самої лабораторії. Результат має бути не вище, ніж тридцять. Дякую, передай, будь ласка, Жені. п'ятнадцять? Вони маньяки. Тут дуже чисто. Хоч на людей так подивлюсь. Це на Азаров? Так, панове з Інтерполу. В мішленському ресторані я знайшла його, він трошки схуд, мені здається, через нерви. Азаров? Ні, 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 не той профіль. От зараз видно, що... Ні, я помилилась, це не Азаров. Може, якийсь його родич далекий. Люди вже на мене оглядаються, хоч діткам ручки помахаю. That's not for me.
Це ще не мені?
Окей.
Добре.
Ще не мені несуть. Боже, він такий переляканий офіціант. Його, напевно, б'ють. Чекаю, поки шеф щось креативить. І ось зараз згадую Коко Шанель. Як я її люблю. Вона казала, я знаю, що таке слава. Це самотність. Можливо, я надто популярна? За що мені таке прокляття порожнє крісло? <laughs> Ні душі.
Оце так німецька пунктуальність. Встигли секунда в секунду.
Прошу.
Що це?
Це шніцель із темної фуагри з солодким сорбетом і малиною.
Це дуже красиво.
Дякую.
Дуже стильно.
Подивіться на цей експеримент. Малиновий сорбет зверху з фуагрою. Це неймовірно. Несли п'ятнадцять хвилин. В принципі, вклалися в час. Я не буду їсти багато фуагри, тому що вона дуже жирна. Якщо буду ведуча пампух.
Ви мене не дуже будете любити. А так, я спробую трошки, вам розкажу і досить. Дуже смачно і дуже масно. Ну і мій дідо Микола би в селі Підгірці, він би таке радо з'їв після того, як накосив сіна. Йому би фуагра так пішла. <laughs>
Дуже дякую.
Ваш рахунок.
Отже, мій рахунок за фуагру і за водичку. Компліменти бурата безкоштовні. п'ятдесят сім євро. Ну що, поговоримо? М? Відбулася інспекція, напівлегальна інспекція у ресторані Олівер Гловік у Римі. Це двозірковий мішленівський ресторан. Я з вами хочу ділитися враженнями. Атмосфера в цьому закладі панує казка дванадцять місяців, тому що на терасі літо, а у залі через неокласику інтер'єру та через холод шефа німця зима. Тут цікаво. Атмосфера плюс обслуговування. Мене як неслухняну дитину посадили у залі. Але я розумію, адже тут стежать за спокоєм знаних гостей, а також трусяться над своїми мішленівськими зірками, як бабуся над грядкою, аби редиску не потоптали. Обслуговування в цьому ресторані як двигун німецького автомобіля. Не зламається, не зіпсується. Обслуговування плюс їжа. Ресторан Олівер Гловік спеціалізується на креативній кухні. Я це відчула сповна. Їжа не зовсім їстівна. Тут подають голубів, слимаків, а також моя фуагра була вкрита солодким сорбетом. Їжа тут як весільна сукенка. Дорога, непрактична і тисне під груди. Їжа мінус. Ціни. Тут можна замовити скомпоновану шефом вечерю за сто сорок або за сто вісімдесят євро без вина. Я вдалася до експерименту, сказала, що алергія, і попросила зробити мені щось без глютену, без риби, без алкоголя. Шеф виконав мою забаганку. Мій рахунок був п'ятдесят сім євро. Тут можна розкошувати і їсти більш-менш демократично. Є вибір, як для такого ресторану з мішленівським рівнем, ціни плюс. Чистота. Сам шеф, він схожий на чоловіка снігової королеви на кухні. Чисто, аж холодно. Ми відкрили декілька холодильників, було мало продуктів, але всі вони свіжі, рибу тут не морозять. У залі ми вдались до небезпечного експерименту, перевірили поверхню пиріжкової тарілки нашої міні-лабораторії. Результат був вражаючим. Допустима норма бруду тридцять. У цьому закладі позначка лабораторії показала п'ятнадцять. Ресторан Олівер Гловік – дуже чистий ресторан. Чистота плюс. Олівер Гловік, він воістину маестро у світі гурме. І вечеря від цього шефа, вона наче концерт. А після концерту люди аплодують. Аплодую цьому незвиклому експериментові і я.
Цей заклад дійсно заслуговує відзнаки. Відзнаки інспектора. Я раджу ресторан Олівер Гловік у Римі всій Україні і всьому світові. Пішли, все розкажу.
Олівере, дуже дякую за прекрасну вечерю.
Так.
Я отримала велике задоволення.
Мені теж було приємно.
А це дуже важлива українська відзнака, яку отримують найкращі ресторани. Від імені усіх українців це для вас. Вітаю.
Дуже дякую.
Мої вітання.
Дякую.
У нього око таліпнулось. У німців це означає, я дуже рада, дякую вам дуже сильно.